Дуже показова і складна для оцінки прийняття рішення ігрова ситуація. Нападник номер 22 команди Прикарпаття зіграв на випередження, обробивши м'яч грудьми під час ведення єдиноборства із захисником номер 15 команди Пробій практично на лінії штрафної площі. Захисник, діючи із запізненням, припускається контакту та завдає удару правою ногою в область грудей нападника. Арбітр, хоча й перебував неподалік від епізоду, проявив надмірну стриманість. Він призначив штрафний удар, але після комунікації з асистентом арбітра змінив своє первинне рішення та призначив пенальті на користь команди Прикарпаття. Цей епізод безпосередньо демонструє важливість ефективної командної роботи. У подібних ситуаціях арбітр мав би зафіксувати сам факт фолу та, використовуючи систему радіозв'язку, проконсультуватися з асистентом, який перебував у більш вигідній для огляду позиції щодо точного місця контакту в межах чи за межами штрафної площі, і вже потім ухвалювати остаточне рішення. Після перегляду відеоматеріалів можемо констатувати, що призначення пенальті було правильним рішенням у цій складній для визначення ситуації. Під час єдиноборства в штрафній площі команди Юкса гравець номер 20 команди Поділля проштовхує м'яча повз захисника номер 3 Юкса у напрямку воріт суперника. Захисник номер 3, виконуючи підкат із наміром вибити м'яча, робить невдалу спробу і завдає удару по нозі опонента, що призводить до його падіння. Арбітр, попри те, що перебувала у вигідній позиції, помилково оцінила дії захисника в цьому ігровому епізоді та ухвалила рішення продовжити гру. З огляду на те, що епізод стався наприкінці матчу та за напруженого рахунку, ключовими аспектами для правильної оцінки мали бути якісна фізична підготовка, яку арбітр продемонструвала, але водночас збереження концентрації уваги та контроль траєкторії руху м'яча для визначення того, хто саме зіграв у м'яч. Втрата саме цих елементів і призвела до хибного рішення. Призначення пенальті без застосування дисциплінарних санкцій у цій ситуації було б правильним та очікуваним рішенням арбітра. Під час боротьби за м'яч у штрафній площі суперника нападник номер 14 команди Нива мав високу ймовірність заволодіти м'ячем. Однак захисник номер 2 команди Інгулець затримав його руками, вчинивши фол, що призвело до падіння нападника на газон. Арбітр, незважаючи на те, що перебував на певній відстані від епізоду, завдяки вдало обраному куту огляду правильно оцінив ситуацію, призначив пенальті та показав жовту картку за зрив перспективної атаки, яка стала для захисника другою у матчі та, відповідно, призвела до його автоматичного вилучення.
Як ми завжди наголошуємо, футбол – контактний вид спорту. Однак, коли боротьба за м'яч ведеться у нечесний спосіб із використанням рук, це створює серйозний ризик для захисника. У цьому епізоді арбітр мав усі підстави для призначення пенальті та винесення жовтої картки. Під час боротьби за верховий м'яч у штрафній площі суперника нападник номер 99 команди Прикарпаття занадто високо підняв ногу та зіграв на випередження проти захисника номер 2 команди Чернігів, який у чесний спосіб намагався зіграти головою по м'ячу. Але в результаті відбувся фізичний контакт з ногою нападника. Арбітр на початковій стадії розвитку атаки повільно супроводжувала її, але під час передачі м'яча до штрафної площі зупинилася, що позбавило її можливості впевнено контролювати епізод. У підсумку арбітр зарахувала забитий м'яч. У контексті розвитку подій на полі ключовим чинником стали недоліки командної роботи арбітра та асистента. Асистент спочатку впевненим рухом до центру поля сигналізував про зарахування голу, але після протестів гравців команди Чернігів та вагань арбітра повідомив інформацію щодо можливого фолу з боку нападника номер 99 Прикарпаття. Його позиція на полі давала кращий огляд ситуації. Після цього гол було скасовано та призначено штрафний удар на користь команди Чернігів. На жаль, якість відеоматеріалу та доступні ракурси не дозволяють однозначно оцінити, чи були дії офіційних осіб матчу правильними або помилковими. Водночас, відповідно до вимог правил гри, усі рішення, ухвалені арбітрами на полі, мають бути прийняті та поважатися. Дуже гранична та складна для оцінки ситуація з визначенням і ухваленням рішення на полі, яка потребує злагодженої командної роботи. Під час спроби заблокувати верхову передачу м'яча гравець номер 88 команди Буковина 2, піднімаючи руки догори, перехопив м'яча, зігравши рукою. Арбітр зафіксував порушення, призначив штрафний удар і показав порушнику жовту картку. Складність цього епізоду полягає не в самому факті порушення, він очевидний, а у визначенні місця контакту руки з м'ячем у межах чи поза межами штрафної площі. Від цього безпосередньо залежало б рішення про можливе призначення пенальті. Повертаючись до аспекту командної роботи, у подібних ситуаціях надзвичайно важливою є якісна комунікація між арбітром та асистентом, який може мати кращий кут огляду та надати необхідну інформацію. Наявні у відео ракурси не дають однозначної відповіді щодо точного місця порушення. Підсумовуючи, можна зазначити, призначення штрафного удару виглядає логічним та обґрунтованим рішенням. Натомість винесення жовтої картки за зрив перспективної атаки видається надмірно суворим покаранням. У подібних ситуаціях потреби у застосуванні дисциплінарних санкцій немає.
Під час спроби зіграти у м'яч у власній штрафній площі захисник номер 20 команди «Чорноморець» припустився контакту між м'ячем і рукою. Арбітр, перебуваючи в оптимальній позиції та уважно контролюючи дії гравців, правильно оцінив епізод, призначив пенальті без застосування дисциплінарних санкцій. Відповідно до критеріїв визначення порушень при грі рукою, високо відставлена рука захисника не є природним положенням у контексті його рухів. Саме тому арбітр мав усі підстави зафіксувати порушення та призначити пенальті на користь команди «Локомотив». Гравець номер 22 команди «Ребел», втративши контроль над м'ячем, на високій швидкості намагався повторно зіграти ним, однак його випередив гравець номер 18 команди «Дінас», який першим зіграв у м'яч. Дії гравця номер 22 «Ребел» створювали очевидну загрозу для безпеки суперника. Відповідно до критеріїв визначення серйозних ігрових порушень, висока інтенсивність, пряма нога, використання шипів, арбітр, перебуваючи у вигідній позиції та маючи хороший контроль епізоду, цілком правильно винесла порушнику червону картку. Нагадуємо арбітрам, одним із ключових принципів арбітражу є захист гравців від дій, що створюють беззаперечну загрозу їхньому здоров'ю та потребують суворого дисциплінарного реагування у вигляді вилучення з поля. Саме таке правильне та рішуче рішення ми і побачили в цьому епізоді.